Цю найновітнішу та найменш інвазивну методику лікування геморою використовують в медичному центрі Oxford Medical. Дана процедура одноразова, безболісна і повністю амбулаторна.
Це процедура, яка дозволяє перекрити тік крові по геморроїдальних судинах, геморроїдальних артеріях, накладаючи шви на слизову оболонку прямій кишці, перекриваючи тим самим геморроїдальні артерії і дозволяючи ліквідувати геморой на будь-якій стадії. Методика HAL-RAR – це є удосконалена методика геморроїдальної дезартеріалізації, винайдена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році австрійськими вченими. Методика проводиться під місцевим знечуленням і триває близько сорока-п'ятдесяти хвилин. Після процедури пацієнт свобідно може вставати і бути вільним іти додому, повторно оглядаючись лікарем для контрольних оглядів. Проводиться на апаратах фірми ей ем ай під назвою HAL-RAR. Дозволяє перекрити судини і дозволяє підтягнути геморроїдальні вузлики до середини, тим самим ліквідувавши випадіння геморроїдальних вузлів. Після процедури лікування геморою методикою HAL-RAR є досить короткотривалий період реабілітації, який становить від двох до трьох діб. Так? Е, досить невеликі обмеження в дієті та в повсякденному житті. Пацієнт не відривається від роботи, не відривається від сім'ї та від дому.